Всім привіт, мене звати Роман, і сьогодні ми будемо грати Jurassic World Evolution 2. Це в нас 15 частина, і ми в попередній частині, точніше в понеділок, були трошки прокачались. Так, якраз цей. Якраз добре. Трошки прихворів, але це не буде заважати мені знімати відео на YouTube. Давайте Replace візьмемо. Так. Капець, проїхав. Та просто взяв, проїхав. Повз це і ніби нічого не було. Капець, на це, походу, багато піде грошей. Вони небезпечні. А чо? Ground fib, а ground nut. Все поз'їдали і цим недовольні. Ну, бо правильно, а що ще робити, як не задовольнятися тим, що ви зробили? Дивіться, яка груба стіна просто. Видно, що безпекою керую я. Навіть до звичайних динозаврів буду ставити. Рівень 2 тільки. Капець, прикиньте. Рівень 2. А де ви. А чо виробилось? Це стільки енергії забирає? Чи що? Ну ось так тоді давайте.
Рівень 2 заміняємо на рівень 5. Капець, маленький хоче стати небезпечним. Вау. Він серйозно взяв просто так і проїхав? Опана. Перша смерть дилофозавра, здається.
Asset to be collected.
Це, здається, перша смерть. Так, п'ятий рівень. Ой, злюки почали бути.
Asset has been collected.
У-ту-ту. Пуші, пуші, пуші. Якщо хтось втече, я буду в шоці. Ну тут дилофозаври вони точно втечуть. Ну, будуть мріяти про втечу. <coughs> Є. Чекайте. А, добре, все. Так. Це хіба енергію забирає? Ну, ніби ні. Так. Я маю, в мене. Що в мене сталося? О, працює. Ну і все. Їм некомфортабельно.
Asset collection request received.
І це мені не подобається взагалі.
Asset being transported.
Так, йо-моє, о. Ось так.
Ну капець, я прям. Я не знаю, на що я. Це я надіюсь від травоїдних динозаврів. Danger for the guests. Капець, а як? А як так? Небезпечний струсомімус? Ну, може зі швидкістю збити когось там. Та. Але він не одиночка волк. Ой, вовк. Він не вовк одиночка. Бо тому що вовк не той, хто вовк, а той, хто вовк.
Ladies and gentlemen, may voice today and board a safari.
Господи. Тобто не вистачає енергії. Здурів чи що? Ну завжди вистачає на нього, а тут раз і нема.
Is waiting to immerse you in a world of dinosaurs.
Опана. Отут же ні. Капець, прикиньте, тако над Тірексом пролетіти. Він ж просто вб'є.
各位先生女士，请把握机会，上车参加野生恐龙导览之旅。
Опа. На. Так, давайте цей. О, починає працювати. Не поняв. Ви що? Взагалі? З дуба впали? О, стегозавр. А чо зірочки в мене впали?
Acknowledging asset collection request.
О, господи, не то. Я взагалі забув про них. Поки стіни міняв, шпаклював стіни собі і забув.
Assets in the air.
Ні, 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 ні. А.
Капець, там чел. Йоперний театр, ну там пролетів. Ні, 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 ні. Капець, що я наробив? Капець, заповнене. Пам, пам, пам. І повітряна тривога. Включаємо повітряну тривогу. Де? А що тут велоцираптор робить? Велоцираптор. Реально. Що тут велоцираптор робить? Велоцираптор тут, велоцираптор тут. Ще раз, два. Капець, скільки багато. Йой, збили. Земля йому пузом. Так, дилофозавр у нас тут, так? Господи Боже, помилуй. Це капець. Ай-яй-яй. Це ж капець, шторм довго йде. Це набагато довше він йде, ніж раніше. Господи, у мене ще й навушники погано працюють.
Ні, ну.
Transporting asset.
Не було дано йому бути живим. Ай-яй-яй. Я всіх зловив? Так.
Asset requiring collection.
Помилуємо. Капець, і там ще й зупинились, прикиньте.
Picking up asset. Asset has been transported.
Так, ану. Йому як збирати? Так, раз. Два. Три.
Has been completed.
Що? Так, скажу чотири. О, чотири. П'ять. Ну і все тепер. Так, дилофозаври. Раз, два. Раз.
Heading to pick up the asset. Collecting asset.
Два. Не поняв. А куди мені його поставити?
Asset transportation underway.
Капець довго воно цей. Так, встали.
Asset transportation complete.
Зараз ляж. Ну, ти серйозно? Я тебе так наб'ю, коротше.
Delivery complete.
Це капець просто.
Acknowledging asset collection request. Heading to collect the asset.
Що в тебе там? Ой, популяція маленька. Не-не-не. Капець, випустив називається. І то випадково. Ну капець, я молодець. Ой. Та промонтувати треба цю стіну. Точніше, замінити. Ловити цього. Цього і цього. Ну.
Commencing asset transit.
Так, цього. Через нього весь двіж зупинився. Прикиньте. Давайте.
Asset requiring collection.
Сюди і сюди. Все. Ще й цей здох. У мене стільки було цього, ви бачили, думаю. Це капець, там машина вже сама поломана. Просто задумалась таку вім вім врим врум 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 врум. Їхати туди-сюди, туди-сюди. Я б теж.
Assets in the air.
Де той загубився?
Asset transportation in progress.
Чекай, а що я авейк зробив? Перемістити сюди.
En route to collect the asset. Asset to be collected.
Земля йому пухом. Та ви задовбали, Lonely.
Transportation complete.
Ой, капець. Це капець просто. Захворів. Та ще й цей. Треба ловити дилофозаврів.
Asset confirmed.
Бо вічно їм скучно стало і вони цей.
Transportation underway.
За ними летять вже. Чи що? Все, трамплізувати його, просто знищити. Так, цього трамплізувати і в лікарню просто. Ну, як так можна було? Ну, я заміняв собі спокійно стіну, а тут раз що, ну, думаю, та, скучно щось, давайте погуляємо тут.
Confirming asset delivery.
Ти швидше можеш будуватись? Капець. Самій машині треба в ремонт, не то що. Динозаври. Стоять, ого, дай порозгонимо. Ого. Я злий просто. Я дуже злий. Капець, всі, всі. Цього не віднесли спати. В колисочку. Встався.
Asset collection request received.
Ти теж. Ти зараз йдеш лікуватись.
En route to pick up the asset.
<coughs> Капець. Супер. То капець. Замість того, щоб прокачуватись, я динозаврів нових вивожу, бо ті старі поздохали.
Asset being transported.
Missing Forest, та ви з...
Transporting asset.
Тобто Missing Forest. Тут було ж Forest багато. Це точно я то взяв? Нато вам Forest ваш. Ну ти ж... У мене сьогодні поганий настрій.
Asset has been delivered.
І насморк, і що нахочеш.
To the asset.
Динозаври просто взяли, повтікали.
Picking up asset.
Капець. В них хоч би щось, ну, все нормально. Вони забули перевірити чи що?
Asset transportation underway.
Лише не тепер взяли і прийшли.
Asset transported.
Я всю цю серію мав міняти грати. Ні. Зараз як вибіжить, то капець буде. То капець, то чистий капець.
Asset has been collected.
Ага, фіг тобі.
Asset has been transported.
Маленьке ти таке. Чертенятко. Ой, капець.
Asset delivered.
А їм прям треба було підійти сюди, та? Капець, комар полетів там. Ой, я знаю. Містер Очевидність. Ні! Ні, зараз трицератопс як вибіжить, то капець буде просто. Це буде фіаско. Я не розумію, це додається чи віднімається, а? Ну, при чому тут велоцираптор? Взагалі, це поле не їхнє. А ти чого тут розгулюєш? Пішов геть від гратів. Я вас тут катувати маю взагалі-то. Все? Та ти тут. Ой. Ну просто. В мене слов немає. Ну просто немає слов. Капець просто. Ой, капець. Я б зараз всі попродавав, але не треба мені це робити.
Asset collection request
Тому що
Asset
Так, що тут? Ось тут вони мають бути і. Капець. Ви знущаєтесь з мене, та? Давайте.
Has commenced.
Так, rest, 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 rest. Rest. Так, всі відпочивають. Тільки динозаври будуть трудитись. Заробляти мені гроші. Так, все, на цьому відео в мене вже буде закінчуватись. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. І всім удачі, всім пока.